Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розберемо тему генетичний зв'язок між класами неорганічних речовин. Це так звані ланцюжки. Тобто, як перетворити цей ланцюжок або схему на рівняння реакції. Перше, що ми робимо, ми бачимо, розбираємо цю схему. Стрілочками вказано, з якою речовинкою яку можна отримати. Над стрілочками ми ставимо цифри. І так я дивлюсь, ставлю циферку один, це вказує від кальція, я повинна отримати, з кальцію повинна отримати кальцій оксид. Тепер з кальцій оксиду стрілочка йде до кальцій гідроксиду. Ставлю циферку два. І тепер з кальцій оксиду стрілочка йде до кальцій хлориду. Ставлю циферку три. А тепер записуємо рівняння реакції. Перше. Кальцій був, так? І в результаті реакції утворюється кальцій оксид. Так, подивіться, будь ласка, чим ліва сторона відрізняється від правої? Так, наявністю оксигену. Значить, що ми повинні зробити? Значить, з лівої сторони я додаю кисень. Ви пам'ятаєте, кисень складається з двох атомів молекули, тому ми пишемо О два. Проставляємо коефіцієнти кальція до реакції один атом, після реакції один атом. Оксигену до реакції два атома, після реакції один. Я беру індекс два і переношу, ставлю перед усією речовинкою. Кальцію тепер ставлю після реакції два. Я беру цю двієчку і ставлю перед кальцієм. Кількість атомів кальцію оксигену до і після реакції однакова, ставимо дорівнює. Так, циферка два. Дивимося. З кальцій оксиду ми повинні отримати кальцій гідроксид. Кальцій О, я щось повинна з цією речовинкою зробити, щоб отримати кальцій О H двічі. Так, дивимося, чим відрізняється. Ага, після реакції з'явився гідроген. Які речовинки мають гідроген? Так, мають гідроген в своєму складі. Вода має, так, і кислоти, і кислі, і кислі солі. В даному випадку ми кислоту не можемо додати, тому що не буде утворюватись основа. Значить, нагадуємо з вами, як з основного оксиду отримати основу. Правильно, треба додати воду. Я додаю воду, і в результаті реакції утворюється кальцій гідроксид. Кількість атомів до і після реакції кальцію, гідрогену, оксигену однакова, ставимо дорівнює. І третє рівняння, дивіться, з кальцію оксиду, кальцію, треба отримати кальцій хлорид.
Так. Згадуємо, яка речовинка в своєму складі має хлор. Так, ця, ця речовинка буде хлоридна кислота. Значить, я з лівої сторони додаю хлоридну кислоту, йде реакція обміну між оксидом і кислотою, пам'ятаєте, так? Кальцій стає замість гідрогену, а гідроген де стає замість кальцію. Вийшла речовинка кальцій хлорид плюс вода. Так. Проставляємо коефіцієнти. Кальцію до реакції один атом, після реакції теж один. Хлору до реакції один атом, після реакції два. Я беру цей індекс два, переношу, ставлю перед всією молекулою. Тепер гідрогену два і після реакції два. Оксигену до реакції один і після реакції один. Кількість атомів карбону, гідрогену, оксигену і хлору однаково, ставимо дорівнює. І так, ми сьогодні з вами розібрали генетичний зв'язок між класами неорганічних сполук. Дивіться, конкретно що тут було? Між простою речовинкою і оксидом, між оксидом і основою, між оксидом і сіллю.